седьмого мая буде, я тридцять дев'ятого года, седьмого мая буде вісімдесят шість год.
Якого року ви працюєте на ринку Юність?
Я на ринку уже почти що сорок год. Пожалуйста, ну, у мене бумаги немає, я вам кульочок дам.
Ось так процес продажу відбувається на Юності. Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. двадцять сьоме березня, Київ. Крокую на ринок Юність. Друзі, і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду.
На да? Да, на борщ. Я таку багато.
Ну, ця велика, а я маленьку шукаю наборчик собі на два полонечка.
Ага. Угу.
І щось нічого не знайду.
Боже, яка красота.
Угу.
М-да.
И больше глубоких нет, только такая, да?
Ручний розпис сімдесят гривень. Дружківка.
Ну, рисунок красивый, конечно.
А ось дивіться як.
Ось дивіться, з, з букашками.
Да.
А он, дивіться, букет,
Угу.
Угу.
букетик якийсь своєобразний такий.
Так.
Аккуратненько.
Чайні чашки. Ціна двадцять гривень. Кавові. З ручним розписом без клейма. десять гривень за одиницю, в наявності три. Частина німецького кавового сервізу. Молочник сто гривень. Кавник-заварник сто п'ятдесят. Доливний двісті. Чайниця. Виробник Київський експериментальний кераміко-художній завод. На жаль, без клейма. Є невеличкий дефект. Кришечка відсутня, віддають даром.
Підставна тарілка. Має надпис Київ. Скоріше за все, що це з ресторану Київ. Коростенський фарфоровий завод. двадцять гривень. Велике блюдо, пластик. Гарний букет. Ціна п'ятдесят гривень. Також пластик по десять.
Что такая штучка стоит? тридцать гривен одна.
Чайні пари зі смайликами. Наявності шість.
По три гривны?
Без клейма. Ціна за одиницю за чайну пару дев'яносто гривень.
Да.
На юності представлені різні мініатюри. Мабуть, хтось колекціонував в свій час. Зараз статуеточки в продажу. Ціни від ста гривень і вище. Ваза від чайного сервізу. Баранівський фарфоровий завод. сто гривень. Рибки вживані. Ціна за набір двісті гривень. Без клейма. Виробник Полонне. Чайні чашки. Зображення деколь. Сумський фарфоровий завод. тридцять п'ять гривень. Кавові. Коростенський фарфоровий завод. Чайна пара. Вірніше кавова двадцять п'ять гривень. п'ятдесят гривень за пару. Кавник. Клеймо відсутнє. Здається, Тернопільський фарфоровий завод. Ціна п'ятдесят гривень.
Да, было, было у него такое, было, да. Он взял, взял, взял.
Кавничок. Вірніше, молочник, ручний розпис. Коростенський фарфоровий завод. вісімдесят гривень. Чайник сто п'ятдесят. І кавник двісті гривень. Кавові блюдця, клеймо Городниця.
Чашка сорок гривень. Від чайного сервізу Баранівський фарфоровий завод п'ятдесят. Без клейма тридцять гривень. Городницький фарфоровий завод сорок. Скляні шістдесят гривень. Скринічка для прикрас тридцять гривень. вісімдесят. Ложки. Нержавійка. Ціна за одиницю шістдесят. На юності є у пропозиціях книжки. Ось, наприклад, така книжечка тридцять гривень, тридцять п'ять. Тобто книжки недорогі, тут орієнтовно до п'ятдесяти гривень. Друзі, можливо, хто має бажання та намір почитати із запропонованих, будь ласка, приходьте на юність, ви купляйте. Доброго дня. А це у вас Карлсон, так?
Ну, от як у мене новий, от новий он бетончики.
Скільки він коштує?
Не хотіть, я мені новий на два літри.
Скільки Карлсон коштує?
Оцей двадцять гривень і это двадцять гривень, красавица.
Так. двадцять.
Красна шапочка.
Красавиця. Ага, двадцять. А бідончик?
шістдесят гривень.
шістдесят. Алюміній, так?
Алюмінієвий на два літри.
Угу, на два літри.
Ще із шістдесят шести годов.
А розкажіть, будь ласка, скільки вам років? Нам цікаво.
Мені седьмого мая буде, я тридцять дев'ятого года, седьмого мая буде вісімдесят шість год.
Так. вісімдесят шість років. Ви до сих пір працюєте продавцем.
Седьм, да, да, седьмого мая.
Так.
І нагинаюся, йду своїм знайомим, а, а він товще мене, дівчата знають, тут Саша.
Так.
А у його шнурок розв'язався, і він так розтрачується. Я говорю, що таке з вами? Він, я боюся стати, боюся, я впаду, так і не піднімуся. І я нагинаюся.
І йому зашнурували.
І зашнуровую, а він очі вирішив, каже, та ти ще нагинаєшся, я говорю, ще що-то друге можу.
Ви молодці. <laughs> Дякую.
Ну, він тоді, та ти що, ти що?
А скажіть, будь ласка, з якого, з якого року?
А я нагнулася і йому зав'язала, і все, от, от там от у проході, тут з базару.
Молодці. Ага. А скажіть, будь ласка, з якого року ви працюєте на ринку «Юність»?
Я На ринку уже почти що сорок років. Три, да, сорок років.
сорок років вже працюєте, так?
Я пішла в п'ятдесят п'ять років на пенсію, а триста шістдесят рублів за квартиру, сестра больна, я племянниця больна, і я зразу прийшла на ринок.
Ви пішли працювати, ви молодець.
У, пі- у, у, пі- і було мені п'ятдесят п'ять років, я пішла на пенсію.
Угу. І скільки ви ще плануєте? Років десять плануєте працювати?
Да ні.
<laughs>
Я вже вісімдесят шість років, я вже сказала, що літо похожу, бо тепло дає, якщо що, благополучно.
Ні, ми хочемо, щоб ви...
А вже на зиму я нормально не вірю, не виїду. Я, я і так жду на одну, это самое, на одну дверцю.
Ми хочемо, щоб ви ще працювали. Ага, зрозумів.
Що зайчик берем? Що зайчик ти покупаєш? Я нічого не хочу.
Дякуємо.
Ось що от брали там літом по десять чи по скільки давала, потім вже вони в'їжджають бочка, ми вже там на бутилки розливаємо, продаємо.
Ага.
От по магазинах ходили, цирки брали.
Ага.
Плавлені цирки брали тоді на салат, тих кіосків не було таким туалетною бумагою.
Тетя Ніна,
Що? Що ви спросили? Така я п'ятдесят гривень. Это пресований хрусталь. Ну дай. Пожалуйста, ну, у мене бумаги немає, я вам кульочок дам.
ось так процес продажу відбувається на юності.
Бумаги немає.
Тетя Ніна, розкрийте нам, будь ласка, нам, любителям порцеляни, секрет довголіття.
<laughs> Довголіття. Я іще от эти, отакі, кні- отакі книжки читаю без очків.
О, молодці.
Тому що я в селі от, так виходив на, на город, і от от гряду цього пірвала, їла.
Так.
І я зараз, іще, бо маленьке вже буковку не бачила, а от цю книжку я читаю без очків.
Ще бачу.
І очки я не ношу взагалі.
Ну що, треба рухатися багато, так?
І да. Ну, окропу я багато їла і м, не мивши. І ото яблуко, і там груша, і що. Отак витерла по боках і їла, і землею все.
На юності є пропозиції намисто. Натуральний камінь. сто п'ятдесят гривень. Сардолік. Ціна сто вісімдесят гривень.
Я,
Самовар.
да, тільки
Є всі крани.
форму я там за, за п'ятдесят, там за сорок двісті.
Нержавійка. Всередині тена. Ага.
Я не обіжаю, місяць,
Ось, будь ласка. Прошу.
ну, там місяць.
Ціна тисяча двісті гривень. Швидко нагріває, так? Угу.
Быстро очень, да.
триста три.
п'ятдесят гривень.
Картина. Зображення птах. Просять за неї сто гривень. Ріг сувенір сто п'ятдесят гривень. Підкажіть, будь ласка, кухлик скільки коштує?
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят. А чашка червона? сорок гривень. А підстаканник зі скляночкою?
Эти по семьдесят пять.
сімдесят п'ять, в наявності п'ять.
Турецкий чай.
Угу.
На место такое, ты понимаешь, что в нем?
Якщо чесно, не дуже розбираюсь.
Застежка такая.
Угу. Скільки воно коштує?
Не знаю, бо я не знаю, с чего оно.
Угу. Я зрозумів. Візьміть, будь ласка. Каструлі. сто п'ятдесят гривень. Алюмінієва вітчизняна. Близько на три літри. двісті гривень. І більше двісті вісімдесят.
сто гривен.
Підкажіть, будь ласка, ціну м'ясорубки.
сто восемьдесят и сто пятьдесят.
сто, сто п'ятдесят.
Алюминиевая и чугунная.
А кружка?
восемьдесят.
вісімдесят. І сковорідку підкажіть, будь ласка.
Такая сто пятьдесят.
сто п'ятдесят.
Гриль.
Угу. А ця?
А это пяти- по пятьдесят нижняя.
п'ятдесят гривень за одиницю. Угу. А ключ розводний?
сто восемьдесят.
сто вісімдесят.
Совет.
Осталось в магазине.
Французькі парфуми.
Эксис Глория.
Ексіс.
Ну, мене все, вже ти у мене.
Ціна триста гривень.
Проверяли, смотрели Франция.
Да, ну так я тобі
Кишеньковий годинник.
не трачу, вона в мене вже год два. П'ятерка, блядь, і год і два. І бі... А то таблетки, серце, желудка, все, і все.
двісті гривень, так? двісті гривень. В робочому стані.
Трачу таблетки.
Треба тільки елементи живлення замінити. Скажіть, будь ласка, скільки така цукерниця?
Сколько она может стоить? Ну, скажи мне.
Все, сонечко, може ще завтра зайду, буде время, ще
двести пятьдесят много?
двісті п'ятдесят.
п'ятниця завтра.
Или, или как раз?
А скільки такі скляночки?
Ну, я понятно. Ні, треба на
По тридцать гривен.
тридцять гривень.
соломі наїхати. Дерева, земелька, вже треба. Я пообрізав і те, і все надо.
Так. Це з набору, так?
Все, сонце, давай.
Это сюда вешается.
Може, сокирки будуть такі, потім будуть.
Ага. І скільки такий набірчик коштує?
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят. Чотири, да?
Все.
Чашечки кавові.
Да, и четыре.
Угу. Угу. А такий?
Що ж ти зробиш? Ні.
Ой, тоже уже сто пятьдесят, был двести.
сто п'ятдесят. Угу. А цукерки скільки коштують?
Что-что?
Цукерки. <laughs> Не продаються, так?
Не продаются, да.
Ага. Добре. Скажіть, будь ласка, скільки така чашечка?
сорок, тридцать пять можно.
Корівонька посміхається. тридцять п'ять гривень.
Да.
Друзі, на цьому нашу прогулянку по ринку Юність будемо завершувати. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!
В смысле?